Доброго всім раночку. Бідні квіточки ось такі вже в шоці стоять, вже чекають, коли ж буде тепло, щоб підняти свої голови. Ой-ой-ой, як засипало воно. Ой-ой-ой, оце весна. Часничок наш стоїть, він не боїться снігу, але все одно вже починають жовтіти перші нижні листочки. А там далі і цибулька вся засніжена. Оце вам весна. І тут теж діляночка цибульки, вся засніжена. Боже мой, що буде, який урожай в цьому році? Так було все гарно, так було тепло і сонячно, і на тобі. А тут, хто пам'ятає, я садила редисочку. Зараз хочу подивитися. Вона вже там вилізла, вже просить сонечко. А сонечка все нема і нема. Бо ого! Вона вже вся зійшла. А сонечко буде не скоро. І потепління буде не скоро. Ой-ой-ой-ой-ой. Це все латка в мене зійшла. А ну ходімо, подивимось там далі. Бурячок я сіяла. Зараз подивлюся, чи сходить у мене бурячок мій. Поки що не видно. А ні, сходить, єсть. Он. Боже мій, і бурячок сходить. Ой, Боже, Боже, забери від нас цей холод. Так, а там попереду я садила морквочку. Морквочку і другий сорт редиски. Тут я садила редиску сору, але вона ще не піде. А от морквочка мені цікава. Зараз побачимо з вами. Сходить. Ні. Слава Богу. Ні. Так що от вам і весна. Затяжна і прохолодна. Який в нас буде врожай? Ой, Боже, Боже. Хай буде все добре, хай нас ангели бережуть. А ми остальне все витримаємо. Так, так. Все кажу так. Всім доброго раночку. Хоч і сніжного, холодного, але він добрий.